Друзі, всім привіт! Компанія fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні ще для вас зніму відеогляд по ось такому класному автомобілю, який у нас є на майданчику. Це Audi Q сім, чисто дві тисячі двадцять першого року випуску даний автомобіль з трилітровим дизельним двигуном потужністю сто сімдесят кіловат на двісті тридцять один, двісті тридцять одну кінську силу на повному приводі, звичайно, та на автоматичній коробці передач дана машинка. Отже, по автомобілю, цю, цей автомобіль ми купували в Європі. От, з лізингового аукціону, як завжди. Кому буде треба історія покупки автомобіля, то можемо вам її надіслати. Ну і саме головне, друзі, що в, що в даному автомобілі всього-навсього сімдесят три тисячі оригінального пробігу, практично новий автомобіль. Отже, зараз я швиденько пробіжуся по комплектації, глянемо, є чого нема по автівочці, як завжди, замір лакофарбового покриття і покажу сам стан даного автомобіля, хоча він тут практично як новий. Отже, Q сім двадцять першого року випуску, у вас по техпаспорті буде чистий двадцять перший рік, сімдесят, по-моєму, три тисячі пробігу. Що в нас є по комплектації? Оптика, як ви бачите, простенька тут, не якась там особлива, там не матрична, звичайна оптика, яка переключає просто дальнє ближнє світло. Колір ось такий темно-синій. Диски в нас є дев'ятнадцятого розміру на літній гумі двісті п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять. От, далі біжимо по машинці, що ще ми маємо. Позаду також оптика задня максимальна. Е, так, далі дивимося. Так, зараз відкриємо багажник. Так, дивимося, що далі маємо. Так, електрокришечка багажника у нас іде в цьому автомобілі. Потім, так, що ще в нас є? Е, докаточка маємо, ключики є в наборі, компресор, клей, тобто все по заводу, що би мало бути, все лежить тут. Шторка є ця є така в багажне відділення. І саме головне це по салончику. По салончику все виглядає ось так. Шкіряний салончик у нас на електриці. От. І що, сідаємо в машинку і запускаємо автомобіль. Так, запускаємо, кнопочкою запускається. Так, запустили, цифрова панелька приладів е- тут в машинці є. Шкіряне мультикермо у нас іде. От по автомобілю. Далі, що ще в нас є? Двохзонний клімат-контроль іде. Вибір руху режиму їзди маємо. Ось тут Drive Select, собі можна вибирати, комфорт, спорт і так далі. Потім, е, що ще в нас є? Е, камери. Камери у нас, по-моєму, задня чи триста шістдесят, триста шістдесят градусів, по-моєму, тут камера у нас. Ні, тільки, по-моєму, задня. Зараз подивимося, які камери тут стоять у нас. Далі старт-стоп у нас є, спуск з гори у нас іде. От, потім магнітолка повністю вся йде на українській мові. От, з... Так, зараз подивимося на українській мові, з навігації йде магнітолка.
Ось так. Навігація йде. Потім, що ще? Асистенти допомоги водію. Заходимо в автомобіль і допоможні, допоміжні системи у нас ідуть. Що в нас є? Сигналізатор на безпечній дистанції та Audi Presence і рекомендація для відпочинку по допомогах водію у нас. Ну і в принципі тут автохолд, електроручник, два ключика йде в комплекті в машинці. От, ну і в принципі тут у нас більш такого нічого немає по автомобілю. Бачите, сімдесят три тисячі по пробігу, а утримання в полосі ще йде, адаптивний круїз-контроль маємо. От, в принципі, все. В принципі, все. До речі, гляньте, ще порожики всі в плівоці у нас заклеєні. Е, повний електропакет, підігрів та складання дзеркал у нас іде. От позаду маємо ось такі шторки, дуже класно захищають від сонця, це в комплектації йдуть. От, ну і, мабуть, буде тут все. Так, на рахунок камери зараз глянемо. Ні, камера лише заднього виду, не триста шістдесят, лише заднього виду камери. От. А, і звичайний круїз, не, не, не адаптивний, а звичайний круїз. Типу, так. Е, вроді все, по комплектації пробіг вам показав. І далі по лакофарбовому покриттю швиденько ще вам пікну, щоб ви мали розуміння, що машинка вся ціла без моментів. сто тридцять п'ять, сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять вісім, сто дванадцять, дев'яносто чотири і один, дев'ятсот сорок один, сто двадцять три, сто одинадцять, сто одинадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто п'ятнадцять і сто двадцять. Машинка вся ціла, без ніяких моментів, друзі. Ну і по кругу автомобіль виглядає теж гарно, ніяких притертостей, там вмятин, подряпин, нічого абсолютно немає. Я сам так зараз по колу пройдуся по машинці, подивитися. Вся ціленька, рівна, бампери, до речі, на місці, ніхто їх не знімав, всі в заводському окрасі. От. Так що, друзі, реально гарненька машинка, сімдесят три тисячі пробігу, звичайно, комплектація от, така собі, але менше з тим, е, хороший пробіг і буде хороша ціна на віддачу по даному автомобілю. Так, є. І по салончику вам ще раз ось так покажу, можливо, ви бачили, не бачили. Ще раз ось там все покажу, все гарненько, чисто, класно. В автомобілі не палили, нічого пошкодженого немає. Ще раз кажу, всі ось ці накладочки ще в заводській плівочці. От, так що, друзі, реально класна новенька машинка, ще пахне новим автомобілем всередині. От. Ось такий варіант у нас є для вас. Так що, хто шукав би для себе к'ю сім за адекватні гроші, за хорошим пробігом, будь ласка, можете заїжджати у нас на майданчик, подивитися, зробити тест-драйв для себе. От, з нашої сторони дамо максимум інформації вам, де ми купляли цей автомобіль, в якому стані, історію від офіційного дилера, якщо вам треба буде, перевірки, діагностики і так далі.
І якщо захочете, купити для себе реально класну машинку з, ще раз кажу, з оригінальним класним пробігом. Ну і не забувайте, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також можу вам привезти цю автівку під двері, ви вдома покатаєтесь, зробите тест-драйв. От, захочете, заїдете на станцію любу перевірити і ще раз кажу, придбайте хороший автомобіль. Так що, друзі, якщо в когось є якісь є питання, набирайте, вам дорозкажемо, допокажемо. А так вам всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.